Південна Америка вперше за понад 75 років балансує на межі великого збройного конфлікту. Венесуела стверджує, що регіон Ессекібо в Гаяні був незаконно захоплений під час встановлення кордону понад століття тому. Президент Ніколас Мадуро зробив низку заяв, які свідчать про те, що його уряд планує анексувати територію на захід від річки Ессекібо силою, якщо це буде необхідно. Для проведення військових операцій будується нова злітно-посадкова смуга, а для посилення важелів локального впливу створюються нові житлові проекти. Крім того, Венесуела претендує на спеціальну морську зону, яка розділяє води Гаяни. У цих водах знаходиться нафта, причому дуже багато. Але вона розташована дуже далеко від Венесуели. Хіба не було б добре, якби Каракас мав контроль над регіоном Ессекібо? Він би безумовно був би ближче до нафти. Відверто кажучи, єдине, що шокує в претензіях Венесуели на суверенітет Гаяни, це те, що вони не з'явилися раніше. Все ж таки, Гайана привела свою армію в стан підвищеної бойової готовності. ВПС США проводять льотні навчання неподалік, а Бразилія розгорнула свою армію у внутрішніх районах поблизу. Ця суперечка тримає у напрузі багатьох. Адже коли на кону стоїть нафта, такі дрібниці, як міжнародне право, не стануть на заваді. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Регіон Ессекібо, де розташовані ділянки тропічних лісів Амазонії, має площу приблизно як Греція і багатий на родовища корисних копалин, зокрема золота і міді. Він лежить на захід від річки Ессекібо і є домом для приблизно 128 тисяч людей, що становить близько 16% від загальної кількості населення Гаяни. Проте венесуельські підручники та урядові карти позначають Ессекібо як спірну територію. І так було з 1960-х років. Але ця суперечка має коріння довжиною в століття, коли колоніальні держави панували над цією територією. Іспанія у випадку Венесуели та Британія у випадку Гаяни. На той час Іспанія та Британія ще не домовились про кордон між своїми колоніями, але існувало загальне розуміння, що він має проходити по річці Ессекібо. Однак відкриття золота, комісія картографів-дослідників і політика в Європі дещо ускладнили ситуацію. Тож коли Венесуела проголосила про свою незалежність, вона успадкувала територіальну суперечку. Пізніше, у 1899 році, арбітри з Великої Британії, Росії та США вирішили, що ця територія належить Гаяні, яка на той час була британською колонією. Однак Венесуела стверджувала, що це рішення є недійсним, оскільки вона була відсутня під час переговорів, а її сторону представляли Сполучені Штати.
Венесуельські законодавці стверджували, що арбітри змовилися з метою обманом відібрати у їхньої країни землю. І докази, надані через десятиліття, дійсно свідчать про юридичні порушення. Таким чином, претензії Венесуели не є повністю вигаданими, вони мають під собою підґрунтя. Так чи інакше, після дипломатичних переговорів у 1966 році було досягнуто нової угоди, яка визнала Ессекібо спірним регіоном. Організації Об'єднаних Націй було доручено вирішити цю справу, але з цього нічого не вийшло. Тим часом Гайана стверджує, що первинна угода від 1899 року є законною та обов'язковою до виконання. І вона звернулася до Міжнародного суду ООН, який в певній мірі проголосував на її користь або принаймні на користь існуючого статус-кво. Але кілька формальностей не завадили Каракасу претендувати на землю, яку багато його громадян вже давно вважають своєю по праву. Тому на початку грудня уряд ініціював референдум, щоб підтвердити свій суверенітет над регіоном Ессекібо. Близько 95% венесуельських виборців схвалили цю вимогу, хоча, як кажуть, референдум був сповнений суперечностей. Національна виборча рада заявила, що нарахувала понад 10 мільйонів голосів, але це означає, що за Ессекібо проголосувало більше людей, ніж за Уго Чавеса, коли він був переобраний у 2012 році. Крім того, після голосування одразу ж почались масові облави на тих, хто нібито виступав проти анексії. Отже так, суперечності тут є. Також залишається незрозумілим, як Каракас забезпечить виконання результатів голосування. Південна Америка не бачила територіальних конфліктів понад 75 років. Чи стане Венесуела тією, хто перерве цю щасливу смугу? Адже Гайана розглядає референдум як крок до анексії, і голосування викликає неабияку напругу в цій країні. Одразу після референдуму Мадуро запропонував новий закон, який забороняє всім венесуельським компаніям вести бізнес з Гаяною. Зараз венесуельські військові будують злітно-посадкову смугу в Ла-Каморі біля кордону з Гаяною, яка може стати в нагоді при проведенні логістичних операцій під час анексії Ессекібо. Неподалік від спірного кордону Венесуела будує нове містечко для місцевих жителів, яке може бути використане як відправна точка для подальшого вторгнення на територію Гаяни. Збройний конфлікт зараз більш імовірний, ніж раніше. Однак фактичне вторгнення в регіон Ессекібо було б безнадійною місією. Ця територія – буквально джунглі, які нереально перетнути. Дорожня інфраструктура відсутня, так само як і населені пункти. Бронетехніка просто застрягне, а логістика швидко загрузне. Вторгнення річкою також не є можливим варіантом, оскільки вона недостатньо глибока навіть для військово-морського флоту. Загалом, щільність джунглів робить будь-яку велику військову операцію по суті неможливою.
Єдина асфальтована дорога з Венесуели до Гаяни проходить через Бразилію, і бразильці розмістили близько 600 солдатів і бронетехніку на північному кордоні, щоб захистити свою інфраструктуру. Повномасштабне вторгнення просто не передбачається. Технічно Венесуела може здійснити напад десанту з води і висадитися в Джорджтауні, а потім змусити Гаяну поступитися регіоном Ессекібо. Але якби втрутився британський або американський флот, венесуельський план розвалився б швидше, ніж піщаний замок під час приливу. У Гаяни немає військової сили, про яку можна було б говорити. 4150 солдатів – це занадто мало для захисту сухопутного кордону, не кажучи вже про боротьбу проти Венесуели. Тож Мадуро може просто кинути кості на Ессекібо, і якщо він виграє, то виграє по-крупному. Справа в тому, що суперечка навколо Ессекібо полягає не стільки в самому Ессекібо, скільки в тому, що лежить неподалік від його узбережжя. У 2015 році частково в межах виключної економічної зони Гаяни компанія ExxonMobil виявила родовище, яке містить щонайменше 11 мільярдів барелів сирої нафти. Цифра, за яку точно варто боротися. Невдовзі після відкриття економічна цінність родовища Ессекібо різко зросла. Гайана почала видобувати нафту в 2019 році, а до 2022 року видобуток досяг 278 тисяч барелів на день, що призвело до зростання ВВП на 57%. Очікується, що в найближчі роки Гайана залишиться однією з найбільш швидко зростаючих економік з двозначними темпами зростання. Країна знаходиться на шляху до того, щоб стати найбагатшою країною Південної Америки в перерахунку на душу населення. Після того, як новознайдені багатства принесли мільярди доларів у столицю країни Джорджтаун, Гайана почала використовувати нові гроші та ініціювала великі інфраструктурні проекти. Вона будує свій перший глибоководний порт і розробляє нові енергетичні об'єкти, щоб подвоїти національне виробництво енергії. Тим часом на міжнародному рівні Гайана підписала угоди про продаж нафти до Китаю, Катару, Малайзії та, можливо, Індії. Повільно, але впевнено Гайана перетворюється з геополітичної глушини на країну, що розвивається і має ще більш багатообіцяюче майбутнє. Однак значна частина цього процесу викликає занепокоєння сусідньої Венесуели. Країна має найбільший обсяг доведених запасів нафти на землі, випереджаючи навіть Саудівську Аравію. Однак в останні роки гіперінфляція підірвала здатність уряду інвестувати у видобуток і спричинила економічну кризу. Як наслідок, видобуток нафти перебуває у стані спаду, який триває вже певний час. Того ж року, коли Гайана відкрила нафту, видобуток нафти у Венесуелі впав з 2,5 мільйона барелів на день до ледве мільйона сьогодні.
Якщо справи підуть такими темпами, видобуток нафти в Гаяні випередить видобуток нафти у Венесуелі вже за 10 років. Для уряду Мадуро немає нічого більш принизливого. Гіперінфляція також негативно вплинула на соціально-економічний стан Венесуели. За даними Міжнародного валютного фонду, цього року країна постраждала від найвищого у світі зростання споживчих цін, а інфляція сягнула 360%. Не дивно, що громадська підтримка Мадуро є низькою, а корупція продовжує роз'їдати спроможність федерального уряду. Очевидно, що Мадуро відчайдушно потребує політичної перемоги, тому Ессекібо міг би запропонувати квиток на вихід із соціально-економічної кризи. Якби Венесуела захопила цей регіон, вона могла б претендувати на прибережні багатства, знайдені у виключній економічній зоні Гаяни. Однак є одна технічна складність. Більша частина нафти біля узбережжя Гаяни знаходиться на сході, далеко від точки морської рівновіддаленості Ессекібо. Тому що претендувати на нафту, знайдену на сході, Венесуела в односторонньому порядку розширила свій морський кордон з Гаяною, створивши простір під назвою Атлантична морська інтегрована оборонна зона. Він зручно розділяє морські активи Гаяни і зменшує гаянські претензії на морський континентальний шельф. Венесуела не є підписантом Конвенції ООН з морського права і не визнає міжнародний морський кордон з Гаяною. Тому питання про те, чи є морські претензії Венесуели порушенням міжнародного права, є дискусійними, але Гаяні від цього не легше. Навіть якщо територіальні морські претензії Венесуели є лише політичною риторикою і жодних бойових дій ніколи не відбувалося, вони все одно будуть корисними для правлячого уряду в Каракасі. Висунувши офіційну претензію на регіон, Мадуро зможе підвищити авторитет своєї єдиної соціалістичної партії, водночас зобразивши політичну опозицію як нелояльну і непатріотичну. Як на це не подивись, Мадуро здобуде політичні голоси, спровокувавши конфлікт, що стане йому в нагоді на президентських виборах, запланованих на другу половину 2024 року. З іншого боку, конфлікт такого масштабу має наслідки далеко за межами Венесуели. Сполучені Штати відволікаються і розтягують свої сили через військові дії в Україні та Ізраїлі. Ці постійні бойові дії ускладнюють для Вашингтона роботу з новим геополітичним фронтом у Південній Америці. Росія, Китай та Іран будуть першими, хто отримає вигоду від американської військової операції проти Венесуели. Путін також є близьким союзником Мадуро. За оцінками, лише до 2011 року Венесуела придбала у Росії військової техніки на суму понад 12 мільярдів доларів. Зараз ця сума, ймовірно, більша і, як відомо, включає в себе системи ПВО С-300, що робить протиповітряну оборону Венесуели найкращою в Південній Америці.
Путін також допоміг Мадуро консолідувати владу в Каракасі, надавши останньому політичного авторитету, якщо не чогось іще. Тож Росія може спробувати лобіювати венесуельців і переконати їх, що операція із захоплення території на даний момент може зійти їм з рук. Новий геополітичний фронт був би катастрофічним для Сполучених Штатів. Якою б могутньою не була Америка, вона має не так багато бойових авіаносних груп, готових до передислокації. І кожна передислокація відбувається за рахунок статус-кво в іншому місці. Тож Вашингтон повинен розставити пріоритети у своїх битвах, і Венесуела, можливо, не варта того, щоб воювати. Але з іншої сторони, поєднайте Америку і нафту разом, і ви отримаєте найбільш вибухонебезпечну реакцію.